Господарів із Прикарпаття. Ось зараз склад команди Олега Рипана до вашої уваги. Що стосується Ниви із Бузової, давайте її склад гостей озвучимо. Цього разу вже без розіграшу. Безпосередньо Роману виконує навісну передачу, вистрибує Василь Француз. Дістається таки до цього м'яча капітан франківців. Пробиває, але не надто вдало. Сьомка перший на підбиранні. Знову завантажує туди безпосередньо в штрафний майданчик. Геник підбирає цього м'яча. Геник. І дивіться, який курйозний епізод мав у нас місце. Чесно кажучи, не зрозуміло, що саме хотів зробити Василь. До речі, Герич і Клімов чи не єдині гравці в складі своїх команд, які поки що не пропускали жодної хвилини в поточному сезоні. Клімов зараз виходить далеко із воріт. Перший був Клімов на м'ячі в цьому епізоді. Романов. Його навісна передача. Удар по воротах і рятує свою команду в цьому епізоді Георгій Клімов. Швець класно пробивав і перший сейв на дві команди. Дещо заспокоїлась у нас гра. Будемо надіятися, що це все дуже ситуативно, ну і що команди дуже швидко у нас оживляться. Перший удар з далекої дистанції в поперечку. М'яч влучає після удару Єгора Шалфєєва. А ось і момент, друзі, уже і у Бузової атака продовжується Ниви. Зберіг м'яч для своєї команди Романов, віддав на Сьомку. Сьомка, його різана передача і просто дивом зараз рахунок у нас залишається 0-0. Хочемо побачити повтор, звичайно ж, цього епізоду. Кутовий, який виконує Дворовенко. І м'яч таки опиняється в цьому епізоді у воротах франківської команди. Зараз ми побачимо, хто відзначився у нас забитим м'ячем. Данило Книж, здається, саме він. Ну і святкують народження дитини зараз. Їх. Турчанов, В'ячеслав Турчанов, його навісна передача. І дуже і дуже неприємне зіткнення Сергійчука із Геричем. Арбітр ще до того, як це зіткнення відбулось, кутового сектору, коли там є Романов, якось ми не дуже розуміли. А от в цьому епізоді вона була потрібна, оскільки саме Сьомка навісну передачу виконував. І знову кутовий, друзі, ярус трибун на міському центральному стадіоні «Рух». Китаєвський абсолютно сам в центральному колі віддавав на Геника. До Геника м'яч не дійшов. Стелиться Сьомка в підкаті, але Шалфєєва таки м'яч не відбирає. Шалфєєв на Будняка. Будняк повертає Шалфєєву і блокується цей удар. Демків давали допомогу Геричу. Ну, тому я думаю, в одну хвилину максимум арбітр у нас Компенсує до стартової 45 хвилинки. Знову ж таки, якщо найближчі 4 хвилини нічого екстраординарного у нас не станеться. Зараз класне переведення на Сьомку. Сьомка пробиває, але блокується його удар. І блокується він Юрієм Потімковим. Ну, Романов. Романов виконує навісну передачу. Француз зрівнює рахунок на 43-й хвилині. Василь Француз. І подивіться на ці щирі емоції франківського віце-капітана, який сьогодні виконує і функції власне капітана. І дуже правильно зараз робить Василь Француз. Підкликає він всіх своїх партнерів до себе. І дійсно дуже символічно, що саме капітан, саме гравець із капітанською Василь Француз встановив статус-кво. Жвавий, якщо так можна, звичайно ж сказати. Ну, Хома м'яч підхоплює там на лівому фланзі атаки своєї команди, віддає на Тітаєвського. Тітаєвський ходить в штрафний майданчик, його передача на Романова. Романов пробиває, але не надто сильно. Перший Шинкаренко на м'ячі в цьому епізоді. Демків, його удар над поперечкою. Пролітає м'яч. Ось така от масована затяжна атака франківців, яка розпочала. Ну, до речі, про Ігоря Жабченко ми детально поговорили. Свого часу, до речі, зараз Бобівенець виходить далеко з воріт. Не було тут порушення правил. Ворота там напівпорожні, але не надто вдало м'ячем розпорядився. На щастя для франківців гравець Ниви. Є можливість для контратаки франківського клубу, але дуже швидко ця можливість у нас згасла. Зараз Клімов. Клімов віддав на Корохова на правий фланг. Закидання на Нехтія. Нехтій до м'яча дістається, але атаку своєї команди продовжити він не зміг. Ну і Бобинець не надто вдало, не надто впевнено, скажімо так, в гру у нас вступив, вийшов далеко з воріт, там метрів на 14, але м'ячем таки не заволодів. Ну і ледь це не призвело до великих проблем для франківців. Тут не було положення поза грою. Романов. Знову Романов проти Прокопчука. І знову, бачачи, що буквально в обличчя з обличчям він проти третього номера, не п'ятого номера франківського клубу. Шинкаренко вкидає на Барчука. Барчук повертає йому. Навісна передача. М'яч таки опиняється в ногах в Сьомки. Удар по воротах! 2-1 на 66-й хвилині матчу. Артем Сьомка, сьомий номер франківців, виводить свою команду вперед. Після чергової атаки Прикарпаття, після масованої атаки, якщо можна так сказати, ну і навіть молодий Андрій Бобинець, кіпер франківського клубу, прибіг сюди привітати своїх партнерів по команді. Давайте ще раз подивимося, як розвивалася ця атака. По-перше, це була навісна передача, звичайно ж, на Хому і володіння м'ячем футболістами Ниви.
Тименко падає. Не було тут порушення правил, показує арбітр, що м'яч зіграв Шинкаренко. Ну і одразу може бути швидка відповідь у виконанні франківців. Хома виходить віч-на-віч із Клімовим. Хома не забиває в цьому епізоді. Після того, як в стійку влучив Хома, м'яч прокотився по лінії воріт і викотився, власне, за лінію воріт. Ось це так момент франківців, момент, який Хома великою мірою створив собі сам. Ну і окрім того, відзначаємо класну, точну, вчасну з боку представників засобів масової інформації до молодого франківського форварду. Ну і сьогодні теж класний поєдинок проводить. Зараз Нехтій з м'ячем. І таки відтіснив його від м'яча в цьому епізоді Василь Француз. Нехтій апелює до арбітра, мовляв, Француз там зіграв рукою, ну але, звичайно, навісна передача від нього не вийшла. Зараз Бучакчийський, здається, спиною побачив Хому. Хома 1-1 проти суперника. Не став зближуватись він в цьому епізоді з Юрієм Потімковим. Урсолов та Літовченко з'являться у нас зараз в грі. Зараз вдала гра від Андрія Бобинця. Чесно кажучи, не впевнений я, що м'яч таки там. Це, можливо, одна із останніх нагод у Бузової для того, щоб зрівняти рахунок в сьогоднішньому матчі. Удар по воротах, і м'яч таки опиняється в сітці. На 90-й хвилині зустрічі рятує свою команду від поразки Кирило Прокопчук. Ну і поспішають футболісти із Бузової. Концентрація потрібна, звичайно ж, зараз в захисті франківської команди. Нехтій до м'яча не дістається, але той знову в ногах гравця Ниви. Чергова навісна передача. Рудюк. Удар по воротах таки має місце, але там положення поза грою зафіксовано асистентом арбітра. То Прикарпаття грає у бойову нічию із командою Нива із Бузової.